Так, і в нас залишається буквально, ну, те, що залишається, те, що залишається, так. І 30 хвилин в нас є. І хотіла сьогодні з вами поговорити про психолого-педагогічні умови формування освітнього процесу в новій українській школі. Зараз я зроблю презентацію. Одну секундочку. А щось мені робиться інша презентація, що таке? Вибачте, не виходить зробити презентацію. Зараз одну хвилинку. Так, чи видно вам презентацію? Має бути видно.
Так, видно, так.
Видно. Видно, видно.
Дякую. Отже, так, і перш ніж розпочати, да, психолого-педагогічна умова організації освітнього процесу в новій українській школі. І ми сьогодні поговоримо про психологічну компетентність вчителя, а перш ніж розпочати про компетентність вчителя, давайте поговоримо, що ж таке взагалі компетентність. І це специфічна здатність, необхідна для ефективного виконання конкретної дії в конкретній галузі. Тобто є якась організація, є якась конкретна дії, які конкретно необхідно виконувати. Да? І людина в цій галузі, да, в цій специфічній галузі виконує ці вузькоспеціальні дії, да, володіє вузькоспеціальними знаннями і особливого роду має предметні навички, а також спосіб мислення і розуміння відповідальності за свої дії. Да, ну, таке загальне поняття взагалі компетентності. Якщо говорити про педагогічну компетентність, то це єдність теоретичної і практичної готовності до здійснення педагогічної діяльності, тобто коли людина може на своєму прикладі, да, використовуючи практичний досвід та застосовуючи теоретичні знання, виконувати діяльність педагогічну. Да. І психолого-педагогічне підготовлення складається із знань методологічних основ і категорій педагогіки, тобто закономірностей соціалізації і розвитку особистості, тобто суті, цілей, технологій навчання та виховання, законів вікової анатомофізіологічної і психологічного розвитку дітей, підлітків і юнацтва.
Щодо психологічної компетентності, то вона дуже спільна із педагогічною компетентністю. Воно дуже, ну, знаєте, як такі паралельні лінії. Я завжди кажу, що педагоги теж дуже гарні психологи, тому що їх ну, специфіка роботи, їх заключається в тому, що вони знаходяться в постійному контакті із дітьми, із батьками, і все одно цей навик взаємодії, комунікації, вирішення конфліктів, він напрацьовується, тобто він відбувається. І крім того, щодо психологічної компетентності, яка теж є ну, одною з необхідних, да, компетентностей викладача, мати цю психологічну компетенцію, це здатність використовувати психологічні засоби навчання в організації взаємодії в освітній діяльності. І психологічною компетентністю позначають сукупність визначених якостей особистості, які зумовлюються високим рівнем її психолого-педагогічної підготовленості і забезпечують високий рівень самоорганізації професійної педагогічної діяльності. Я підкреслила, да, слово самоорганізація, тому що вважаю, що якщо людина може самоорганізувати себе, в першу чергу, то вона може, що таке самоорганізувати себе? Це вміти, наприклад, робити справи, робити дії, інколи ті, які буває і не хочеться робити, але, знаєте, силою волі якось себе все ж таки до чогось інколи примушувати, інколи щось від себе вимагати, це нормально і це зростання, тому що якщо ми будемо тільки слухати, наприклад, тіло, яке хоче, ну, да, відпочивати, релаксу, да, то це одна справа. А якщо ми вже хочемо зросту, да, і інколи психологи говорять, там, вийти з зони комфорту, да, то там вже може бути не так комфортно, але там високий рівень зростання. І якщо, да, педагог вміє самоорганізуватися, да, або ж ми говоримо про взагалі людину, то є навик, є вміння і самоорганізувати інших. І щодо психологічної компетентності, то вона розглядається як максимально адекватна, пропорційна сукупність професійних, комунікативних, особистісних якостей педагога, які забезпечують не тільки, да, загальну педагогічну підготовленість, а й високий рівень професійної самосвідомості, вміння керувати своїм психічним станом. Тобто, да, що мається на увазі під особистісними якостями, да, професійними, да, якщо ми говоримо про психологічну компетентність, то ми можемо звернутися до да, ну, там, особи психолога, да, якими якостями він має володіти. Да, і є там якості, як емпатія, тобто знання своїх почуттів, розуміння своїх почуттів та знання почуттів інших, да, така як якість, як емпатія.
І доброзичливість там відходить, і вміння прийти на допомогу, і професіоналізм. А щодо високого рівня професійної самосвідомості, то це теж про те, що я можу усвідомлювати своє життя, про усвідомленість, да, самоусвідомленість. Самоусвідомленість людина не народжується, да, а це те, що можна в собі розвинути, покращити, сформувати. І є навіть спеціальні вправи, які інколи я даю там своїм студентам на опрацювання для підняття вищого розвитку самосвідомості. І це про, знаєте, якщо говорити про свідомість, да, самосвідомість, то вона буває трьох рівнів. Це зовнішня свідомість, коли я можу усвідомити те, що навкруги мене, да, зовні, те, що зовні. Інколи ми можемо просто робити якісь справи кожного дня і не помічати, що відбувається зовні нас, да, не помічати або ж звикнути до того, що є, да, в нашій там кімнаті, в нашому житті, на роботі, і не помічати, просто робити на автоматі. Да? І якраз самосвідомість зовнішня – це придивитись, і така вправа на розвиток цієї свідомості – це дати собі там декілька хвилиночок спеціально подивитись навкруги та прислухатись, да, що ви чуєте, що ви бачите навкруги себе. Да? І, можливо, щось дійсно буде таке, що ви, наприклад, не помічали. Да? І якщо ви це помітили, то в цей момент да, ваша свідомість більш, да, розкрилась. Середній інший рівень, да, зовнішня свідомість, середній рівень – це свідомість мого тіла та зовнішнього світу, тобто наскільки я усвідомлюю, наскільки там моє тіло, да, наскільки йому там тепло або холодно, там, як тіло торкається одягу, як ви сидите, чи зручно, чи незручно, це теж ті моменти, які ми можемо не усвідомлювати. Ну, знаєте, там по декілька годин, да, працювати, щось там бігати, і інколи буває так, що не помічаєте, що десь вам там заколіло, заболіло, щось там спина, просто не помічаєте, а помічаєте вже, коли дуже сильно болить, або дуже сильно холодно, дуже щось вже екстремальне, тоді можна, буває так, що помічаєте. Да? А ось ці маленькі дзвіночки, щоб одразу вміти про себе попіклуватися, це є навик, який напрацьовується. І останній третій рівень самосвідомості – це внутрішня самосвідомість, це коли я усвідомлюю свої емоції, почуття, стани, роботу внутрішніх органів, тобто я можу Одразу усвідомити, що я відчуваю, яка емоція в мене є, да, і в який момент часу, яка саме. Якщо, ну, зазвичай я роблю вправи на ці всі три самосвідомості, але я їх вам проговорила, і ви можете самостійно спробувати теж по всім трьом рівням самосвідомості попробувати зробити ці вправи, да, просто поприслухатись до себе. І про вміння керувати своїм психічним станом, це теж відбувається тоді, коли ми можемо усвідомити, яка емоція в нас є, тому що неможливо керувати тим, що я не розумію. Да, я не можу управляти машиною, поки я не навчусь її управляти, поки мені не скажуть, де яка там педаль, за що відповідає. А якщо я просто сіла і не знаю, де що, за що відповідає, я не можу їхати. І так і з нашими емоціями. Поки я не можу усвідомити, що зі мною відбувається, які емоції в який час, на що в мене виникають емоції, да, народжуються, які саме емоції, на що я реагую, я не можу їх контролювати. І як тільки я почну більше розуміти себе, більше усвідомлювати, більше на самому початку, як тільки вони да, з'являються, вміти їх схопити, назвати, тоді я зможу йти, пройти, продвинутись далі і вміти їми вже керувати, тобто мати, да, для себе вміння назвати, усвідомити і чому саме, да, і відповісти, чому саме, що я можу для себе зробити, щоб якось собі допомогти. Щодо педагогічної рефлексії, то це розуміння власної значущості в колективі та розуміння результатів своєї діяльності, відповідальності за результати своєї діяльності, пізнання себе і самореалізації в професійній діяльності. Тобто, коли я можу і знаю, да, свою значущість в колективі, я можу сказати, що я значу, да, для своєї роботі, до своєму колективі, зі своїми там дітьми, з якими я працюю. Я розумію результати своєї діяльності, тобто я їх бачу, да, я можу їх прогнозувати, наприклад, так. І я несу відповідальність за результати цієї діяльності. А також в мене є пізнання себе і самореалізація в моїй професійній діяльності. Щодо сучасного викладача, то да, із підручників взяла, що необхідні гнучкість, нестандартність мислення, з чим теж погоджуюсь, вміння адаптуватися до швидких змін умов життя, і на професійний розвиток викладача впливають як зовнішня, так і внутрішня сфера. Якщо зовнішня сфера, то це педагогічна наради, семінари, об'єднання, усім відомі, так.
Всім відомо людям, які працюють в закладах освіти. Я сама з 2011 року працюю в закладах освіти, і тому мені це дуже-дуже знайомо. Це все про зовнішнє, те, що відбувається зовні. Та усі наради, семінари, об'єднання, методичні, педагогічні. І внутрішня сфера, вона складається із 5 само. І це самоосвіта, самовдосконалення, саморозвиток, самовиховання і самоаналіз. Це все, що відноситься до мого внутрішнього, да, бажання розвиватися, да, що включає в себе і самоосвіту, коли я можу, знаю, хочу, да, і знаходжу для цього там ресурси якісь, да, для розвитку. Я можу вдосконалюватися в цьому, розвиватися, самовихованням займатися і самоаналізом. Це такий безперервний процес саморозвитку, самовдосконалення, це щодо самоосвіти, і механізм самоосвіти – це самоформування, яким я себе зроблю, яким я себе уявляю. Тобто я можу дати собі відповідь, в якій точці знаходжусь я зараз, в якій точці я хотіла опинитись. Тобто я бачу цей шлях, да, від сьогодні мене до того, яким я себе уявляю, яким би я хотіла себе бачити. І далі на цьому шляху я можу побачити такі зупинки, да, або ж там і ще такі кроки, або ж сходинки, що на цих сходинках я маю зробити, або зроблю, і вже роблю, для того, щоб, да, мій зріст йшов вперед або ж наверх, як вам більше подобається. І хотілося б спитати вас, що для вас означає бути емоційно компетентною людиною, що взагалі, да, така компетентність в вашому розумінні, і чи може людина бути емоційно компетентною, кожна людина? Чи хотів би хтось відповісти? Ну, якщо так одразу бажаючих немає, давайте підемо далі, тому що у нас буквально 9 хвилиночок, хочеться якомога більше вам розказати. І емоційна компетентність – мистецтво ідентифікувати свої емоції. А коли я можу, да, те, про що я вам казала, про самосвідомість, коли я ідентифікую свої емоції, коли я можу їх назвати, коли я їх відчуваю і в результаті краще розумію свою поведінку і раціонально вибираю, і можу обрати. Так? Тобто бути господарем власних емоцій. І управління емоціями – навичка, яку можна напрацювати і розвивати, що підтверджується науковими дослідженнями.
І у людської душі немає меж досконалості. Емоційна компетентність також розвивається шляхом натренування, набуття досвіду і згідно з науковими дослідженнями, розвиток людини на 50% визначається її генетикою і вихованням, на 10% зовнішніми обставинами і на 40% залежить від самої людини, яка може впливати на свій стан. Да, і тут ну, важко якось не погодитись, тому що дійсно не на 100%, да, я можу впливати на себе, тому що є якісь обставини, на які я не можу впливати, такі обставини, як зовнішні, да, наприклад, що це може бути? Ну, щось, що від мене не залежить. Це погодні умови, не знаю, дощ, град, якісь екстремальна холодна погода, ну, на що я не можу нічого вплинути, і тоді я можу вплинути на своє ставлення до цього. Ну, тобто, якщо я не можу на це вплинути фізіологічно, та, я не можу вплинути на погоду, да, якою вона буде, але я можу обрати, чи я буду на це жалітися, сваритися, не знаю, там, злитися, або я щось для цього зроблю, якось там щось тепле собі куплю, не знаю, якось себе обігрію, щось там зміню в своїх планах, щоб не виходити в саме цей день, коли холодно на вулицю і так далі. Ось, і щодо, і так, але все ж таки, і те, на що я можу вплинути, якщо це ситуація, на яку я можу вплинути, ну, наприклад, мені там не сподобалось, там, ну, хочеться щось інше на сніданок, або хочеться, не знаю, якогось нового хобі, або набридло, наприклад, робити одну і ту ж саму справу. І я тоді, якщо це в межах моєї відповідальності, в межах моїх там, не знаю, кордонів, я можу на це вплинути, тоді я змінюю, і це теж впливає на мій стан і на мої емоції. Я для цього щось роблю. І усвідомлення впливу емоційної сфери на життєдіяльність в самих емоційних переживань як цінностей спонукає до розвитку емоційної компетентності, і усі необхідні ресурси для розвитку емоційної компетентності людини є в будь-який момент часу. Однак потрібні певні способи, щоб їх розбудити. І потрібно навчити людину свідомо ними користуватися. Ось є така притча, як Бог зліпив людину із глини, залишився у нього невикористаний шматок.
Що ще тобі зліпити? Запитав Бог людину. Зліпи мені щастя, попросила вона. Нічого Бог не відповів, лише поклав людині в долоню шматочок глину, що залишився. І кожній людині від народження дається шматочок глини, з якої вона може виліпити своє майбутнє за власним вибором, стосунки з оточуючим, щасливе життя і так далі. Ну і ось, да, якщо ми брати про цю метафору глини, це теж про нашу емоційну компетентність, що якщо я обираю, то я самотужки, да, обираю, що робити з цією глиною. Да. Я також можу обирати, як мої емоції будуть застосовані, виражатися. Да. І ще є таке правило, що я не можу вплинути на свої емоції, да, які в мене виникають. Да, я на це не маю впливу, да, я не можу себе примусити, там, когось там полюбити, там, закохатись. Да. Як говорили ще там в дитинстві батьки, що серцю не накажеш, да, що я не можу наказати своєму серцю кохати когось, не кохати. Те ж саме про іншу будь-яку емоцію, там, боятися або не боятися, вже, хоч бути там, боятися або ж злитися, або не злитися. Да? Не можу вплинути, тому що це відбувається в мені, да? Це моя емоційна сфера. А на що я можу вплинути, так це на те, як це буде проявлятися. Тобто я можу злитися і це зрозуміти, що я злюсь, на що я злюсь, я можу сказати, що це людині, що мені не сподобалось, вибач, але це мене злить. І сказати це спокійним голосом, але відчувати цю емоцію сильно, так? Або я можу злитися і не контролювати, там, наговорити якихось там людині образливих слів і так далі, що поставить під загрозу мою, наприклад, не знаю, мої стосунки з цією людиною, як приклад. І також на емоційну компетентність суттєво впливає життєва позиція, уявлення людини про себе, спосіб бачення світу, свого місця у ньому. Зміна життєвої позиції може сприяти конструктивним особистим змінам, збереженню рівноваги, формуванню внутрішньої свободи, самоповаги і впевненості в собі. Емоційно компетентна людина вміє управляти власними емоціями, тобто може оцінити ситуацію з різних позицій, побачити варіанти реакції на неї та обрати найкращий. І тому з нею комфортно і легко, вона не ускладнює ситуацію, а вирішує, охоче допомагає, вибачається за свої помилки та вміє пробачати іншим, розуміє, що вона не ідеальна і багато всього, багато вчиться самостійно в інших людей. Да? Є такі графіки, які ви можете самі зробити самостійно, проаналізувавши свій емоційний стан, наскільки він змінюється впродовж дня, впродовж тижня і впродовж місяця. Да? Тобто намалювати, якщо 0 – це там, там, я повністю спокійна, да? І можете, ну, як у вас він зміниться, як ваші емоції зростають, там, або ж погіршується настрій, да, впродовж дня, наскільки часто, впродовж тижня і впродовж місяця. І ще хотілося б наостанок сказати, що кожна людина від народження дається 4 емоції, вони фундаментальні, і без них людина просто б не вижила, і вони являються обов'язковими, нікуди від них не дітися нікому. Да? І одна із них тільки позитивна, інші негативні, і що поробиш? Це радість, да, одна із позитивних, і радість допомагає людині зрозуміти, що вона на правильному шляху, що вона робить те, що дійсно задовольняє її потреби, і що їй насправді це подобається, викликає інтерес, ейфорію, і вона від цього радіє. І це те, що такий маяк, ідентифікатор того, що все добре. Далі йде страх, і страх – це теж про почуття, яке виникає, коли щось загрожує людині. Да? І якщо б страху не було, то людина просто була б безстрашна і померла б, наприклад, там, в перший місяць свого життя. Тобто, да, страх якось захищає людину, мобілізує і допомагає вижити. Страх нам необхідний. Це ідентифікатор того, що щось відбувається погано, ну, щось загроза відбувається. Гнів – це почуття, яке виникає, коли щось або ж нам перешкоджає задовольнити свою потребу, що я щось хочу, наприклад, але мені це не дають, да, таку фрустрацію мені дають. Або, наприклад, що в мене є потреба, і в мене виникає гнів, і це ідентифікатор, тобто енергія наростає, щоб зробити якісь дії, щоб це, ну, задовольнити. Наприклад, я можу хотіти їсти, я буду голодна, я від цього почну гніватися, що чому немає їжі, і це дасть мені змогу, не знаю, піти до магазину, купити продукти, або піднятися з дивану і почати готувати продукти. Розумієте, да, що воно мені дає такий поштовх. І також гнів виникає тоді, коли я щось хочу змінити в зовнішньому світі, щось мене не влаштовує, щось відбувається, що мене не влаштовує, я хочу змін. Да, я можу на це гніватися. Гнів і всі емоції – це абсолютно нормально. Вони просто ідентифікують щось, щось вони нам про щось говорять. І сум виникає тоді, коли людини виникає ситуація, коли щось в її житті вона втрачає, щось цінне в її житті іде від неї. І це може бути, а це і речі можуть бути, і люди можуть бути, і стосунки. І тоді на це місце втрати виникає сум. І важливо розуміти, ой, у нас час, що Що кожну емоцію добре і абсолютно нормально відчувати, розуміти і проживати. Якщо людина не проживає емоції, то вони наче, знаєте, накопичуються, накопичуються, і новим нема змоги прийти. Знаєте, коли людина вся така накопичена емоціями, все тримає в собі, і вона говорить: я не відчуваю радість. А радість не прийде, тому що там багато суму, гніву, страху, всього накопичено, і людина в той момент не відчула, не захотіла проявити, не захотіла пропрацювати з цим емоціями. Вона це, я, знаєте, як в коробочку, як в баночку склала, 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 не проживала, не проживала емоції, трималась, трималася, була сильною, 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 і далі наступає період, коли не відчуває взагалі нічого. Це вже страшно. Коли нічого немає, і там, де немає нічого, немає страху, немає гніву, але немає основної, немає радості. І це є проблема. Ну, ось на цьому, напевно, я завершу сьогоднішню нашу лекцію. У нас вже час завершувати. Я дякую вам за вашу присутність і дуже шкода, що нам не вдалося хоча б трошки поспілкуватися. Ну, ось так. Не буду вас тоді затримувати. Бажаю вам гарного дня. Запис буде у вас в вашому кабінеті, ну, на сторінці.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
І вам гарного дня, тихої ночі.
Дякую. Вечора. До побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую. Затишного вечора.
Побачення.
До побачення.